За нинішніх умов питання реформування служби зайнятості в полі уваги не лише працівників цієї служби, а й у громадськості. Аби пролити світло на аспекти модернізації роботи у Радехівському районному центрі зайнятості за участю помічника народного депутата Верховної Ради України Михайла Бондаря Тетяни Садовської, депутата Львівської обласної ради Леоніда Цибулі, представників органів місцевої влади, журналістів телебачення, працедавців та інших соціальних партнерів 20 січня відбулася розширена нарада.
З основними результатами роботи Радехівського районного центру зайнятості присутніх ознайомила голова комісії з припинення юридичної особи Наталія Кормелюк. Вона розповіла також про нові форми діяльності центру з шукачами роботи.
На сьогоднішній день в нашому районі зареєстровано 360 безробітних, тобто рівень зареєстрованого безробіття 1,3%, дуже маленький. А по методології МОП в 4 рази більший від зареєстрованого. У нас в районі працюючих 9,5 тисяч, а лише 6 тисяч сплачують єдиний соціальний внесок в наш район. За результатами цього аналізу виходить, що багато робітників, працівників працюють за межами району і сплачують внесок в інші райони. Ми працюємо як з безробітними, так і з роботодавцями. І основна роль служби зайнятості – це допомогти безробітному знайти роботу. Не ми шукаємо роботу, а безробітний шукає роботу, і допомогти роботодавцю знайти свого клієнта, свою найману робочу силу. У нас, наприклад, збільшилася кількість роботодавців, які заявили про потребу в робочій силі. Збільшилася кількість вакансій. Зменшилась кількість претендентів на одну вакансію, відповідно. Збільшилась чисельність осіб, забезпечених роботою. Нам сьогодні треба знати бачення роботодавців і народних депутатів, а також і влади щодо ролі та функцій служби зайнятості під час її реформування.
Про нові форми роботи в діяльності центру зайнятості з роботодавцями та переваги легальної зайнятості розповіла начальник відділу взаємодії з роботодавцями Оксана Січевська.
Станом на 1 грудня 2016 року в нашому районі було зареєстровано близько 2000 суб'єктів підприємницького господарювання. Але в зв'язку з законодавчими змінами, так ми знаємо, які відбулися зміни з оподаткуванням і з розміром заробітної плати, 215 суб'єктів підприємницької діяльності припинили свою діяльність. Ми думаємо, що, напевно, ті, які її не провадили, Але вирішили припинити її шляхом ліквідації своє існування. Хочу сказати, що в своїй роботі ми контактуємо практично з кожним роботодавцем, який веде діяльність, і надаємо послуги. Але зараз в сучасному, в тому стані, який зараз є, ми запроваджуємо нововведення, тому що все рухається вперед, все прогресує і одним словом вимушена рухатися вперед і наша служба зайнятості. Щоб знайти одного кваліфікованого працівника, треба затратити масу зусиль, навиків, вмінь, знань і нашим працівникам, і працівникам кадрової служби підприємств. Що ж за нові форми і методи роботи ми запроваджуємо в своїй роботі з роботодавцями? Хочу сказати, що ми проводимо семінари, наради, ярмарки вакансій, презентації роботодавців. Ми виїжджаємо на місця, вивозимо безробітних до роботодавців, які хочуть ознайомити безпосередньо з виробництвом. Нас забезпечують транспортом, ми збираємо зацікавлених безробітних і проводимо такі професіографічні екскурсії. Щоб не затрачати час на відвідування роботодавця, роботодавцем безробітного чи безробітним роботодавця, ми маємо можливість організувати їм онлайн-співбесіду. Не на всі вакансії, які роботодавці до нас заявляють, ми можемо забезпечити кадрами, тому що часто професійно-кваліфікаційний склад наших безробітних не відповідає тим вакансіям, які до нас заявляють.
Для наглядності було продемонстровано відеоролик запрошення на роботу приватним підприємством «Західний Буг», показано зразок електронного відеорезюме пошуковця роботи, роздано зразки інформаційних буклетів. Під час зустрічі присутні обговорили пріоритетні засади реформування служби зайнятості та напрями удосконалення підходів щодо надання послуг безробітним.
Ту нормативну правову базу, тобто за участю фахівців чи Державної фіскальної служби, інших структур, які нададуть початкові знання для того, щоб особа могла власною ініціативою ініціювати бізнес. Тобто це пропозиція моя. Тобто не потрібно орієнтуватися лише на працездавця, а треба також орієнтуватися на те, щоб доносити особі про можливості і як нормативно забезпечити ті можливості впровадити в подальшу свою діяльність.
Щоб коло пошуку становили не тільки офіційно зареєстровані безробітні, ми ж самі говоримо, що тільки 33% зайнятого населення є, значить 66 чи 67 не зайнятого, а ми шукаємо серед 360 безробітних, які зареєстровані в центрі зайнятості. Змінити підхід до пошуку, все-таки не шукати серед тих, хто зареєстрований, а серед тих 67 Відсотків, які не зайняті.
Юрій Павлович, ну ми вже говорили з вами про те, і я ознайомлювала вас, і тут говорила, що ми якраз і почали це робити. От якраз наші нові форми роботи в тому, що ми пропонуємо роботу не лише нашим безробітним. Ми організовуємо ярмарки вакансії в таких місцях, де великого скупчення людей. Наприклад, цього року ми два рази виїжджали на нашу автостанцію і роздавали пасажирам інформацію про наявні вакансії, які є в нашому центрі зайнятості. Можливо, та людина сама не шукає роботу, але ми з цією надією, що вона передасть тій людині, яка зацікавлена таку інформацію. І щоб люди знали, так як ви кажете, що ми не тільки пропонуємо роботу зареєстрованим в центрі зайнятості, але тим, хто не має можливості отримати такого статусу, чи просто з певних причин не звертається до центру зайнятості. Ми такі оголошення розміщуємо, так як казала, в сільських радах. Ми відслідковуємо засоби масової інформації. Ну, якраз в тому напрямку ми активно почали співпрацювати.
Підтримку народного депутата Михайла Бондара гарантувала працівникам служби зайнятості його помічник Тетяна Садовська.
Стінах Верховної Ради. Михайло активно бере участь в обговоренні, і він готовий доносити позицію кожного до колег народних депутатів, і це впливатиме на прийняття рішення. Тому про ці зміни, які стосуються і реформи центру зайнятості, якщо ви не зможете бути присутні у четвер, то була би вдячна би принаймні, якщо би ви поділилися своєю думкою з приводу того, чи дійсно зміни виплат, зокрема стимулювання роботодавців, про які щойно Наталія Ярославівна говорила, дійсно для вас створять для вас можливість сприяти більшій зайнятості людей.
Запрошена на зустріч майстер виробничого навчання Львівського центру професійно-технічної освіти Валентина Полович презентувала переваги професійного навчання дорослого населення у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Підготовку робимо і підвищення кваліфікації. Тобто в нас є 13 ліцензій на ці професії, які ми можемо навчати. Є. Враховуючи ситуацію, яка зараз на ринку праці, центр Львівський проаналізував, що треба ліцензувати ще більше професій є. Але на даний час ми підготовляємо за такими професіями, як тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1. Це є за професією. Але у нас також термін навчання 6,5 місяців. Є підвищення кваліфікації по різних категоріях, тобто А2, Б1, Б2, Е1, Е1. Тобто термін навчання від одного місяця, місяць і тиждень проводимо за кошти фонду.
Цих професій. Також є професії, такі як продавець продовольчих товарів, який термін навчання 4 місяці, а продавець непродовольчих товарів термін навчання 4,5 місяці, касир торговельного залу 2,5 місяці. Також у нас ще в центрі проводять курси цільового призначення за напрямами є. Наприклад, такі напрями, як основи підприємницької діяльності. Тобто проходять ці курси, отримують посвідчення і можуть започаткувати свою справу, хто хоче стати підприємцем. Курси є також основи трудового законодавства та безпеки життєдіяльності на підприємствах. Можемо також вчити на базі центру зайнятості, наприклад, в приміщенні їхньому якісь курси, але теорію проводити тут, а виробниче навчання проводити на підприємствах, де є матеріально-технічна база.